Урал, Урал, багнюка і болото, піхта і сосна в небо подались. Шукають сонця без дощів триклятих і тягнуться у марево кудись. А ми удвох, Василю, на колоді у мжичці денній обрій заховавсь. Читають вірші тихо на долоні, і настрій твій на мене передавсь. Ловив слова я, ніби птиці віші, і критика не сипалася з ковша. Хвалив ти Райніса, поета і людину, і стислу думку кожного вірша. Такий заглиблений ти був у себе, сидів у стомі прожитого дня. А я мовчав, щоб не злякати словом. Нова поезія, нове поезії зерня. Це вірш присвячений Василю Стусу. Доброго дня, шановні присутні, всім, хто завітав сьогодні до нас на наше свято. Сьогодні приємна подія зібрала нас разом у затишному залі нашої бібліотеки на день народження нової книги нашого поета-земляка, члена Національної спілки письменників України Миколи Сенчила. І його книга «Незабутній син України». Тож давайте привітаємо. Поряд з нами живуть талановиті майстри слова, у чиїх творах відображено мрії та сподівання. Приємно, що вони своїм словом збагачують нашу літературну спадщину. Гумореску Миколи Сенчила від молодого покоління декламує Артем Гребельний, вихованець гуртка «Живе слово», керівник Маргарита Булгун Центру дитячої та юнацької творчості.
Разом з мамою і татком на канікули в село кучеряве хлопченятко до бабусі прибуло. І до чого ж здивувалось городське те хлопченя, як на вулиці уздріло, що б ви думали, коня. Півгодини з-за тину придивлялося воно, доки дядько вийшов з хати, верхню сів і крикнув: «Но, дядю! Коник не поїде!» Хлопчик вискочив на тин. Доки висидів у хаті, з нього витік весь бензин.
Боже, Артемочка, ми тобі щиро дякуємо. Умничка ти. Микола Олексійович, як вам молоде покоління наше?
Прекрасно, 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 молодець, молодець, молодець. Дорогі друзі, мені дуже приємно, що ви сьогодні зібралися на таку зустріч, вихід у світ, презентація моєї збірочки.
Ось. Мені це дуже, звичайно, приємно. Хочу сказати кілька слів про цю збірочку. Щоб вона вийшла у світ, ви знаєте, ну, чимало творчих людей прилучилися до цієї справи. Це перш за все ось Альона Ігорівна Гуленко. Спасибі їй велике, що вона дуже багато зробила, щоб ця збірочка вийшла у білий світ. А також я дуже вдячний нашому захиснику, який служить зараз в армії, захищає нашу батьківщину, це Кирпиченко Вадим. Ось. Я йому дуже вдячний. Ось. Я відчуваю, що тут не обійшлося і від його, мабуть, грошової допомоги. О. І працівники бібліотек, бібліотеки також приклали, як кажуть, зусилля, щоб ця збірочка вийшла у білий світ. Ну і вдома я так подумав, що ж мені додати до цієї збірочки, ось, додати. О. І, звичайно, я пригадав зустріч із Василем Стусом у Горлівці, коли я після армії повернувся на своє місце роботи, де я працював до армії. І зовсім випадково я тоді йшов до свого заводу, це Горлівський хімкомбінат. Іду собі ще у військовій шинелі, ось так. О. Дивлюсь, а мені назустріч іде Василь. Розумієте, це зовсім така випадкова зустріч. О, вас, ну, привіталися, обнялися з Василем. О. Василь, Василь розпитав, куди ж ти, Микола, мандруєш, оце, те, то. Ага. Розповів він мені, що він працює тут у Горлівці <clears throat> вчителем, українську мову, літературу викладає. О. Але вже він цю роботу вже залишає, буде розраховуватися. О. Ну, але ще кілька днів пробуде тут у Горлівці.
Тоді ми з ним, пам'ятаю, пішли до мого товариша, щоб трошки поговорити, от, яким я також служив разом в армії. Це Вітя Козельський. От, там зовсім недалеко це була їхня хатка. Ну, посиділи, поговорили, звичайно, не, не обійшлося і без чарки, як кажуть. Ну. Але Василь поспішав, певно, на побачення. Ще ж молодий був. Тоді Василь сказав мені, ось, що пиши, Микола, правду, пиши, пиши навіть хто що тобі розповість, там щось таке цікаве. Ось, да. І він сказав, і ходи в літературне об'єднання. О, там є досить цікавий поет Іван Ольховський. Ось. Він дуже пише гарно. Гарно. Ти з ним познайомся. Ось. Звичайно, я це і виконав те прохання, і вже в цій збірці описав про цього поета і взагалі про Горлівське літературне об'єднання. Воно було дуже багато, багате письменниками, там десь близько десяти е, членів спілки було, нараховувалось ось, у Горлівці. І навіть з інших міст, Єнакієво, з Донецька приїздили послухати горлівських поетів. І я думаю, що о, Василь Стус не випадково саме приїхав о, у школу працювати в Горлівку, о, бо він відчував, мабуть, і знав, що Горлівка багата дуже, ну, письменницькими талантами. Ось. Саме в цій збірочці, ось ви почитаєте, вона, ці збірочки будуть у бібліотеці, ось, декому із хто мені допомагав, я подарую ці збірочки. Юлія Анатоліївна, це тут і для вас, і для Алли Михайлівни, і для читачів бібліотеки. Будь ласка, я відкрию.
Приємно.
Да, да.
Ну, ще тут у мене. А, да.
Подарунки.
Так. Це особисто Альона Ігорівна. А це збір я вам підписав, збірочку подарував, а це, будь ласка, передасте ось Вадиму Кирпиченку, нашому дорогому захиснику. Я щиро йому вдячний. Василю Степановичу. Ага,
Десь тут був.
ага, ось, ага, Василь Степанович.
Ще й бухикав.
Руслану Поєдинчуку.
Руслан Миколаївич.
Руслан Миколаївич.
Ну, по-моєму, вийшов десь.
А,
Да, десь там.
Дякую щиро.
тоді, ага, така.
Дякую щиро.
Я хотів все-таки ось прочитати вам, ну, здається, найкращого вірша, присвяченого Василеві Стусу, пам'яті Василя Стуса і його батьків. Ой, люлі, люлі, моя дитино, колихала мати малого сина, колих, колих, мій синочку, коли виростеш, коли, мій колосочку. Гойдала ненька і вдень, і вночі, цілувала мати Василькові очі. Не спала майже, синка ростила, у Бога хлопцю долі просила, співала тихо пісні народні, що кожна мати співа сьогодні. Чи добре те, себе питала, що на Різдво синка впіймала. Ісус Христос в цей день родився, і треба ж так, і синок з'явився. Раділа мати, бо щастя мала, з Різдвом синочка свого вітала. Мудрець пізніше Василю скаже, мудрець старенький немов зав'яже, тобі, мій сину, Бог все зміг дати, ще більше буде з тебе питати. Василь в листах до рідних <clears throat> мовив, пишіть мені, <clears throat> чи, чи ви здорові, я хочу, мамо, людей любити, своїм ж я хочу, тату, по правді жити.
Своїм життям Василь гордився, не скиглив з болю, таким вродився. А де ж мій сокіл, сльозила мати? Верніть синочка, просила владу. Вернувся геній на Україну, вернувся поет у свою країну, сховали друзі у домовину. Василь в народі живе і нині.
Вітаю нас усіх, вітаю з виходом цієї книжечки, вітаю вас найперше.
Спасибі. Спасибі, спасибі.
Я вважаю, що громада, яка, в якій є місцеве книговидання, це такий рівень цивілізованості, цивілізованості цієї громади, та й взагалі рівень цивілізованості нашої країни, тому що, незважаючи на війну, незважаючи на перед тим були там скрутні часи із коронавірусом, книговидання у нас триває, не зупиняється. Власне, з Миколою Єлисейовичем ми почали працювати ще коли я працювала в газеті. Він приносив свої не лише вірші, не лише дитячі усмішки, а статті, фейлетони, відгуки на якісь такі болючі, соціальні, складні питання. І, мабуть, саме про це ви згадували, що Василь Стус говорив вам, що пишіть про те, що чуєте від людей.
Да.
От саме це він і мав на увазі, що якісь питання не потрібно замовчувати, потрібно висвітлювати.
Да, да.
Тому найперше я познайомилася із цим автором, як із публіцистом, я б сказала. А коли побачила, ось ця книжечка, вона була такою, і вона була чи не єдиною, мабуть, в бібліотеці одна така, так, і, мабуть, у вас одна залишилась.
Да.
Ну, тобто це дійсно раритет, і хотілося, щоб її змогли прочитати, змогли мати більше людей. Тож виникла ідея її перевидати. Власне, як виникла? Я придбала книгу «Бунт проти імперії», можливо, хтось цікавився нею, це книга про шістдесятників. Почала читати і подумали ми, що у нас поряд живе людина, яка також є шістдесятником, яка спілкувалася із цими шістдесятниками, з цими іменами, які є на сторінках підручників, і не всі вже зараз молодь, вона не пов'язує це із реальністю, це просто підручник. Але в нас є ця ниточка, в нас є цей зв'язок із, із реальністю, з реальними <laughs> шістдесятими, літературним процесом того часу. Звісно, епіцентр його знаходився в Києві, там частково у Львові, але ж і Донеччина літературна була активною в той час, це ми бачимо з цієї книжечки.
І, звичайно, такі постаті, такі видатні люди, як Василь Стус, вони наклали свій відбиток на літературу Донеччини і на таку громадську патріотичну якусь роботу, діяльність, свідомість донецьких поетів. Це можна прочитати у книжечці. Книжка буде в усіх бібліотеках. Хочу подякувати спонсору, який відгукнувся і запропонував купити книги для всіх бібліотек нашої громади. Він присутній тут, Сергій Левченко, я думаю, що ви знаєте цю людину. Не потрібно, не потрібно цього якось там, ну, соромитись чи що. Це вчинок гідний пирятинця, тому що наш музей, наша бібліотека – це ті місця, де зберігається наша пам'ять. Можливо, хтось приходить до них не відразу, можливо, з часом, але знаходиться, ну, в житті є така мить, коли тобі хочеться звернутися до чогось свого, до чогось такого унікального, якого немає більше ніде, ні в якій громаді, тільки у нас. І ми приходимо тоді в бібліотеку, знаходимо там Миколу Сенчила, чи от у нас в кінці року вийшла книга Олександра Рудковського. Тобто те, чого ми не знайдемо більше ніде. Воно є тільки у нас, і дякую всім, хто допомагає його примножувати, зберігати. Стосовно саме цієї книги, тут ми побачимо, що наклад сто десять примірників, десять із яких поїхали у центральні бібліотеки нашої країни. Ну, це бібліотека Вернадського і Державний архів. Ну, тобто перелік є бібліотек, які обов'язково відправити книгу, і будь-який науковець, будь-який дослідник творчості, наприклад, Стуса, за запитом Василь Стус зможе знайти і цю нашу книжечку. Це також важливо. І ще цікавий такий момент, коли виставила в інтернеті цю книгу, зацікавився і дослідник життя Василя Стуса Вахтанг Кіпіані. Ми підпишемо для нього книжечку, так, і, звичайно, дуже приємно, що вона поїде у його музей-архів преси, там, де зберігається дуже багато і стародруків, раритетів, і от буде наша книга «Незабутній син України».
Да.
Дякую вам за ваші спогади, за те, що ви проносите все життя, ви їх не губите, ви не цураєтесь їх, тому що були часи, коли, мабуть, вони були непопулярними, можливо, навіть небезпечними, але ви їх донесли до нас, і хочу, щоб, ну, можливо, серед нас є освітяни, щоб більше проводилась така освітня робота в школах, і дійсно ми бачили, що шестидесятники – це не лише сторінки книг, це жива людина, яка є серед нас і може більше розказати про, про цей процес, про те, як це все відбувалося.
І вам, вам
Отож, книга є в бібліотеці, в усіх бібліотеках, і є у нашій книгарні «Райдуга». Хто хоче придбати, будь ласка.
Давайте подякуємо Олені Ігорівні за.
Да.
І подякуємо пану Сергію за те, що купили нашому спонсору. Давайте подякуємо.
Вітаємо щиро Миколу Єлісєйовича з виходом книги. Третє видання. Завжди, коли пишеш, знаєш сам як автор, потім перечитуєш те, що написав, або надрукував, хочеться щось додати, покращити. Ну, це така звичайна авторська письменницька риса. Завжди хочеться розширити, збільшити, десь заглибитись, да, в цей текст.
Творча робота, да, да, так.
Це творча робота називається. Це нормально, так і має бути. Тому ми вдячні вам, будемо читати, перечитувати. Це, це наша духовність, на, наші моральні авторитети, наші взірці, на яких ми маємо рівнятися, тим більше в ці часи, які непрості для всієї нашої країни, для нашої культури, зокрема. Да? Саме такі от острівці культури, ці люди, які вже, на жаль, немає з нами, вони нас, ну, надихають і змушують, ну, рухатись вперед і робити кожен те, що він може робити, да? Для загального блага, для нашої країни, для нашої культури. Тому надихаємося такими людьми, про яких ви пишете, і надихаємося, власне, Микола Єлісєйович, вами, вашою постаттю, вашою творчістю. Дякую вам щиро.
Спасибо.
Микола Єлісейович, я дуже рада, що все-таки відбулася ця зустріч, видання цієї книги. Ми майже півроку до цього йшли, працювали над цією книгою. Бібліотечні працівники також долучилися для, до набору цієї книги. Е, інформацію ту, яку додавав Микола Єлісейович, також ми працювали над цим.
М.
Але ну, наша частина роботи була невеличка, я так би сказала. Але е, ту інформацію, яку Микола Єлісейович на сьогоднішній день е, збирав, згадував і постарався передати в цій книжці, коли ви з нею познайомитесь, ви побачите дійсно, скільки теплих слів взагалі він передав по цій людині, по Василю Стусу, скільки е, приємних моментів е, з армії, з різних зустрічей, яких було не так багато, але наскільки вони теплими словами передані взагалі.
Да.
Е, інколи, ви знаєте, брат про брата так не скаже. Але е, ці слова, які підібрані, настільки вражають, що людина все своє життя з молодого віку, коли познайомився з цією людиною, і сьогодні вже восьмий десяток, так? Да.
Да, уже.
Все життя проніс ці е, гарні теплі спогади. Тому я також всім рекомендую прочитати цю книгу, познайомитися. Запрошую. В бібліотеці вона буде, ви ж бачите.
Дякуємо.
Хто ще бажає виступити?
Так, Алла Михайлівна, там особисто, значить, підписав вам як збірочку, ось, і Юлії Анатоліївні.
Алі Михайлівні. Алла Михайлівна,
Да, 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 да.
Ну, все, дякую, Микола
Олексійович, передавайте.
Ось, це, да.
Олексійович.
А, ну, так.
Це читачам.
І вам же, то, да, да.
Есть, есть, есть.
Я ще вдячний і, і допомагав у виданні цієї збірочки тут і, і Діма Куп, Дмитро Купцов, потім Аня допомагала, вона друг, а ось вона, а, Аня Матата, да, да.
Дмитро, Дмитро Вікторович, так, так. Аня ось біля Анна Іванівна.
Я дуже вдячний їй, що вона теж приклала, як кажуть, руку до видання.
І очі сліпі.
Це спасибі велике, я і всім вдячний, хто, хто всім, і, і хто прийшов сьогодні ось, привітати з виходом цієї збірочки. Я хотів би, щоб ми всі були хоч трішки похожі на Василя Стуса, який боровся, який, я так думаю, мабуть, у його житті ось, не було жодного слова неправди. Він це настільки правдива, наскільки чесна людина, наскільки смілива. Ну, і, і бачите, загинув він, ну, за нас. Дуже любив він Україну, дуже любив наш народ український, всіх людей. О. Це талановитий. Я думаю, що якби ось такі люди да були при владі, мабуть, людям і жилося набагато краще. Ось.
Якби ж.